Чергова трагічна ніч. Комбінована атака по українській столиці кінжалами, балістичними ракетами, дронами. Водночас російська армія атакує і інші українські регіони. Багатостраждальний Харків також під ударами ракет і безпілотників. Ракети і дрони цілять у інші міста і селища України, у мирні міста. Десятки постраждалих, загиблі, діти, яких дістають з-під завалів житлових будинків. Все це результати чергового злочину Російської Федерації буквально за кілька днів після так званого пасхального перемир'я, оголошеного президентом Путіним. І на цьому тлі президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говорить про те, що у нього є угода з Росією і що з Україною виявилося домовлятися важче. Хотілося б подивитися на цю угоду, яку нібито, хай навіть у власних фантазіях, досяг президент Сполучених Штатів.